Громадська організація «Цвіт нації» за підтримки управління молоді та спорту Львівської обласної держадміністрації та відділу гуманітарної політики Бориславської міської ради пройшлась по торгових точках міста, які продають алкогольні напої, розповсюджуючи наклейки антиалкогольного спрямування. Акція під назвою «Відповідальність починається з мене» стартувала двадцять восьмого листопада і продовжується досі. Детальніше про акцію нам розповів Віктор Кравцов, голова громадської організації «Цвіт нації».
Доброго дня, шановні глядачі Бориславського телебачення. Я Віктор Кравцов. Хочу нагадати, що в нашому місті відбувається антиалкогольна, скажімо так, операція, Ось, метою якої є запобігання продажу алкогольної продукції дітям до вісімнадцяти років, тобто неповнолітнім. Ось ми і наша організація, і міська рада, і облдержадміністрація, яка допомагає нам, робимо таку акцію, розповсюджуючи, розповсюджуючи відповідні наліпки по магазинах. Ми встигли охопити центр міста, тобто вулицю Шевченка, вулицю Івасюка, площу Івана Франка та вулицю Міцкевича, це центр, вулицю Ковалєва, Трускавецьку, Володимира Великого, а також вулицю Шкільну. Але акція продовжується, ми намагаємось робити роботу добросовісно, робити роботу — це тавтологія, як ви зрозуміли. <laughs> Намагаємось зробити все добросовісно. Ось, правда, деякі магазини не бажають з нами співпрацювати, думають, що це якась рекламна акція, хоча жодної рекламної вивіски на тих наліпках немає, жодної інформації рекламної там не існує. Там лише є телефони, куди можна звертатися, якщо ви побачили, що продають алкогольні напої неповнолітнім. І, звичайно, застереження, що якщо ти неповнолітній, не купуй.
Скільки було розклеєно цих наліпок?
Е, точну кількість ми не знаємо, але на магазин йшло е, до чотирьох наліпок, від двох до чотирьох.
Скільки учасників акції приймало участь?
Е, так, в центрі нас було п'ятеро чоловік, е, друга група Ковалєва було четверо чоловік і вулиця Шкільна троє чоловік.
А ви будете проводити ще похожі акції?
Ми не тільки будемо проводити схожі акції, ми її продовжуємо, цю акцію, так як і попередню акцію. Ось, наліпки ще залишились, також залишились ще магазини, які є без таких наліпок. Тому ця акція буде продовжуватись і продовжуватись, поки в нас не закінчаться відповідні наліпки.